Українська психологічна драма 2017 року. Повнометражна робота режисера Марини Степанської. Стрічка має назву «Стрімголов». Промотур в Україні почали із Тернополя.
Ми хочемо приїхати в кожне велике місто особисто і поспілкуватися з глядачами, тому що, наприклад, для мене дуже важливо побачити глядачів не лише в Києві, зрозуміти запит, в якому діалозі перебуває фільм з глядачем.
Події фільму розвиваються у 2014 році. Головних героїв троє – дід, його онук і дівчина, з якою цей онук знайомиться. Режисер каже, актора на роль дідуся шукали тривалий час.
Ми були вже у відчаї. Моя кастинг-директор показала мені якусь фотографію одного актора Олега Мосійчука. Я подивилася, сказала, це дуже молода людина, це не дідусь, нам не підходить, шукаємо далі. Моя прекрасна кастинг-директор Зінаїда Мамонтова взяла камеру і поїхала у Тернопіль. Знайшла Олега Петровича в театрі і записала з ним коротеньке відео таке, дуже побутове. Привезла мені. І ми сиділи з моїм оператором, який австрієць, який не розуміє мови абсолютно, <clears throat> але дуже добре відчуває обличчя, кінематографічність людини. І коли він вперше, значить, побачив це відео, він сказав: "This is our Sean Connery, let's have him."
Але це такий кайф, коли ти потрапляєш в середовище людей, котрі знають, чого вони прагнуть, да? В середовище професіоналів. Да? І ти цьому вчишся. І оце от про те, з чого я почав, от, власне, найважливіше для мене було те, що мені було чого навчитися. Здавалося б, з моїм досвідом, да? І як актору, і як режисеру, до речі.
Марина Степанська зізнається, образи героїв частково взяті із життя її знайомих чи певного власного досвіду. Актор, який зіграв внука, Андрій Селецький, каже, йому фільм справді подобається, хоч він і нелегкий, а реакція глядачів завжди цікава.
Я кожного разу дивлюся «Стрімголов». Дуже переживав насправді, коли перший раз дивився. Бо мені було цікаво, як взагалі люди сприймуть, як зал буде сприймати. Я так сижу ніби туди, в екран, але спиною чую, що там відбувається. І з одного боку, всі три рази я дивився, мені було цікаво. І це мене, ну, це те, що мені найбільше сподобається. Кожного разу дивлюсь, кожного разу помічаю якісь нові такі нюанси, які перший раз не помічав.
Українці в кінотеатрах мають можливість подивитися «Стрімголов» із 9 листопада. До речі, стрічка вже взяла участь у ряді кінофестивалів та отримала нагороду за найкращу жіночу роль у міжнародному фестивалі акторського кіно в Рабаті, Марокко.